Життєвих ситуацій, в яких відбуваються рольові конфлікти, дуже багато. Їх можна класифікувати в залежності від описуваних параметрів, покладених в основу класифікації за ступенем проблемності, складності, контексту, в якому вони відбуваються. Опишемо основні типи ситуацій в залежності від взаємовідношення основних параметрових ролей, рольової поведінки, рольових очікувань, рольової концепції «я». Друзі, усім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, ви на каналі «Психологія стосунку», і сьогодні ми поговоримо на таку тему, як розвиток особистості через рольові конфлікти. Нехай це буде для вас корисно. Будь ласка, не забувайте підтримати канал на українській мові та поставити свій лайк та підписатись на канал, якщо цього ще не зробили. Та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою для вас. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Перший конфлікт – неприйняття рольової поведінки інших людей. Це явище, коли одна людина відмовляється чи не приймає поведінку, яка відповідає ролі, очікуваної в певній ситуації. Рольова поведінка – це набір дій, звичаїв, стереотипів і взаємин, які відбуваються в певній соціальній ролі або якихось процесах. Цей конфлікт може бути викликаний різними причинами і мати різні наслідки для взаємодії між людьми. Наприклад, поведінка дружини не співпадає з ідеальним уявленням чоловіка про типову роль дружини. Ну, чи навпаки. Ще приклад, рольова поведінка нового керівника не співпадає з очікуваннями до цієї ролі з боку підлеглих, що склалися при старому начальникові. Типові висловлювання в моїх клієнтів, що звернулись з подібною проблемою, там вона не, або він не такий, яким повинен бути, не виконує своїх обов'язків. Спочатку він показався мені ідеальним чоловіком, а потім надто пізно я зрозуміла, що він не такий, не робить чогось там елементарного. І так далі. Це перший конфлікт. Другий конфлікт ролей – неприйняття власної рольової поведінки іншими. Це ситуація, коли людина виконує певну соціальну роль або поводиться відповідно до певних очікувань, а інші люди в її оточенні не приймають цю поведінку або не розуміють її. Це буває в тих самих випадках, що описані в попередньому першому варіанті, тільки там суб'єктом звернення за допомогою був той чи та, хто незадоволений іншими, а у цьому випадку суб'єктом звернення є той чи та, ким незадоволені інші соціум.
Типові висловлювання моїх клієнтів бувають такими: я намагаюсь бути ідеальною дружиною, а йому я цікава тільки в ліжку. Або я все роблю правильно, незрозуміло, чому їх щось не влаштовує. Або вона не може мені пробачити, що я не такий, як її там батько. І так далі. Можливі ситуація, коли незадоволення є обидві конфліктуючі сторони. Тобто фактори, що наведені, діють одночасно. У цьому випадку ми говоримо про варіанти повної рольової несумісності. Ось і все. Третій приклад конфлікту – неможливість одночасно задовольнити очікування різних людей. Це ситуація, коли ви опиняєтесь в обставинах, коли потрібно задовольнити потреби або вимоги декількох осіб. І ці вимоги можуть бути суперечливими або просто не поєднуються. Це може виникнути у будь-якій сфері життя, включаючи сімейні відносини, професійну діяльність або якісь соціальні зв'язки. Ситуації виникають тоді, коли на виконання ролі здійснюються суперечливі вимоги з боку різних людей із значущого оточення особистості, чи вимоги, що взаємно виключають одне одного. Приклади: роль молодої дружини чоловіком бачиться інакше, ніж свекрухою, або уявлення про роль керівника підрозділу не співпадають у підлеглих і вищого начальства. Типові висловлювання моїх клієнтів: не можу догодити всім. Треба вибирати або подобатись дружині, або подобатись друзям. Кожний бачить мою роль по-своєму, а я не знаю, хто із них правий, кому догодити. Четвертий приклад – неможливість виконувати роль, що не відповідає власній концепції «я». Виникає, коли ви відчуваєте несумісність між очікуванням роллю та своїми особистими переконаннями, цінностями або ідентичністю. Це може призвести до внутрішнього конфлікту та дисгармонії, що ускладнює виконання цієї ролі. Ці ситуації виникають в тому випадку, коли роль, що виконується, чи та, яку особистість доведеться взяти на себе, не відповідає вашим власним уявленням про роль, а також уявлення про себе як суб'єкта цієї ролі. Приклади клієнтів: випадки невірно обраного життєвого шляху, всупереч своєму якомусь там покликанню. Я хотіла піти на роботу, а мої батьки сказали мені закінчити вуз. Або відсутність однодумців, що приймають людину і її ролі такими, якими вона їх бачить сама. Типові висловлювання: завжди почуваю себе не в своїй тарілці, не знайшла свого покликання, не можу більше бути такою, якою мене хочуть бачити інші люди.
П'ятий і останній приклад – недостатність ресурсів для виконання якої-небудь ролі. Рольове перенавантаження. Подібні ситуації виникають тоді, коли для повноцінного виконання ролі не вистачає мотивації, емоційного задоволення від результату, часу для виконання чи інших якихось ресурсних внутрішніх компонентів. Подібні ситуації часто супроводжуються ефектом емоційного вигорання. Ви про це чули. Наприклад, лікар, який багато років з любов'ю виконував свою роботу, починає ненавидіти своїх пацієнтів. Типове висловлювання: якби мені вистачало часу, хіба я могла б так погано виконувати цю роботу. Згодом наступила емоційна втома, робота пішла на спад. Мені не вистачає сил любити роботу, як колись. Один із варіантів такий ось приклад. Усі рольові конфлікти так чи інакше передбачають необхідність вибору. Це вибір між рольовою поведінкою і рольовими очікуваннями, або між своїми потребами і потребами іншої людини. У цих ситуаціях завжди задіяні двоє, і вибір вони можуть здійснювати по-різному. Також це вибір між суб'єктами значущого оточення особистості, або вибір між необхідності грати роль і бути собою, власними потребами. Всіх їх можна звести до протиріччя між внутрішніми і зовнішніми чинниками функціонування будь-якої людини, або між внутрішніми і зовнішніми, тобто пов'язані з соціумом. До внутрішньої системи чинників входять рольова концепція «я», власна рольова поведінка людини, компоненти когнітивної структури людини, його управління рольових очікувань інших людей, особисті потреби. До зовнішньої системи чинників входять системи суспільних норм виконання, правил якихось, якихось ролей, очікувань людини, психологічні ролі інших людей, система якихось значущих стосунків, яка вже є, яка вже існувала. Фінальний висновок. Якби ж не було цих рольових конфліктів, але вони є, і це дуже складна і неприємна річ. Людині часто доводиться йти на компроміс, жертвувати власними переконаннями, цінностями. З цієї причини нерідко доводиться кидати роботу, їхати з місця проживання, навіть розлучатись з дружиною, зі своїм партнером, йти з того оточення, в якому було комфортно раніше. Найчастіше пропонуються наступні варіанти вирішення цих конфліктів. Перше – поділ ролей. Тобто кожна роль повинна бути якби сама по собі. Наприклад, якщо ви строгий викладач, то жодним чином не слід переносити це на домашню роль батька по відношенню до сина.
Другий крок – регулювання ролей. Це ситуації, при яких людина все більше звільняється від особистої відповідальності за наслідки виконання тієї чи іншої ролі. Відповідальність бере на себе організація або якась установа, або інша людина. Наприклад, малокваліфікований лікар зробив невдалу операцію. Пацієнт помер. Але лікар не відповідає за наслідки. Керівники лікарні всіляко виправдовуються, що, мовляв, у нас немає медикаментів, погані умови, низька зарплата, та й хвороб було дуже велика там нескінченна кількість. Або чоловік, якого кинула третя дружина, переконує себе, що всі жінки однаково погані, і що він навіть радий тому, що так сталося. Третій крок – раціоналізація ролей. Такий спосіб подолання конфлікту, при якому людина переконується за допомогою понять, ідей, цінностей для неї, для нього персонально, якісь соціально бажані переконання. Наприклад, християнське «не убий» було номінальним, оскільки в боротьбі за віру були знищені мільйони людей. Але церква переконувала, що вбивати – це не по-християнськи, або ти поганий християнин тоді. Розумієте, таким шляхом раціоналізації ситуації визначається так, що рольова напруга і конфлікти зникають. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Не забувайте підтримати це відео лайком та підписатись на канал. Дякую вам за довіру та до нових зустрічей. Па-па!